Неба, тиха мала, мені дуже треба чути, як ти приймаєш мої думки. Моя ніч з очима неба, тиха мала, мені дуже треба чути, як ти ковтаєш мої думки.
Добрий ранок, шановні слухачі. Добро пожаловать на нашу волну для тех, кто только что подключился. Я очень рад вас, вам приветствовать, вас приветствовать и, конечно, Александра. У нас в студии Александр Москаль, вице-президент Riverview Bank. Добрий ранок, Александр, как ваше настроение?
Добрий ранок, шановні радіослухачі. Добрий ранок всім тим, хто нас дивиться в соціальних медіях через різні платформи. Раді сьогодні з вами бачитися в ранковому ефірі. І в наступні десять хвилин ми поговоримо про Riverview Bank, про сервіси і продукти Riverview Bank. Ну, хотів би багатьом з вам, з вас нагадати, що цього року надзвичайний рік для Riverview Bank, тому що цього року Riverview Bank святкує своє сторіччя з моменту, коли банк був відкритий. На сьогоднішній день Riverview Bank знаходиться по обі сторони річки в Орегоні і в Вашингтоні, і а, має сімнадцять а, філій, має сімнадцять філій, а один мільярд шістсот мільйонів доларів активів. І в дуже багатьох наших філіях є люди, які розмовляють українською, російською мовою, тому дуже багатьом вихідцям з України, з інших країн Східної Європи дуже легко з нами працювати, тому що немає мовного бар'єра. Ми маємо розуміння на вашій мові для того, щоб вам допомогти в досягненні ваших фінансових цілей. А дуже багатьом ми зараз допомагаємо людям, тому що дуже багато людей зараз знову приїхало з України в Сполучені Штати Америки, і вони до нас приходять, і ми їм допомагаємо відкрити чекові рахунки, відповід... так само допомагаємо їм розпочати кредитну історію з кредитними картками від Riverview банку, secured кредитними картками. Тобто, якщо ви мене слухаєте, ви недавно приїхали, вам потрібно відкрити чековий рахунок, чи вам потрібно розпочати кредитну історію, ви вже про це думали, чули про це. Будь ласка, дзвоніть по телефону дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль, дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Можете писати текстове повідомлення, вам прийде адреса з локацією банку, де банк розташований, і ви зможете під'їхати, і ми вам допоможемо і рахунок відкрити, і почати кредитну історію, зробити secured кредитну карточку. Зазвичай це ви заморожуєте триста доларів, і у вас починається кредитна історія. Так зробила величезна кількість людей і продовжують це робити для того, щоб зробити кредитну історію. Нагадаю, веб-сторінка банку riverview bank dot com, riverview bank dot com, і а, наша location – це сто чотири нуль один North East Halsey, Portland, Oregon. сто чотири нуль один North East Portland, Halsey, Oregon. Значить, Далі ми поговоримо про а, який у нас зараз є промоушен, це HELOC, Home Equity Line of Credit, які люди беруть для того, щоб зробити ремонт в своєму будинку, чи, можливо, виплатити кредитні картки, чи якісь інші борги, де є високі проценти з іншими банками. Нагадаю, HELOC Promotion від Riverview Bank перші шість місяців це п'ять кома дев'яносто дев'ять відсотка річних. п'ять кома дев'яносто дев'ять відсотка річних. Потім процент буде плаваючий, а він буде базуватися на тому, який є prime. На сьогоднішній день prime rate, який є, друкується в Wall Street Journal, є вісім кома п'ять відсотка. Після, після шести місяців процент буде той, який є prime на той час, плюс margin, а margin може бути від нуль кома двадцять п'ять відсотка річних до півтора процента річних. Тобто процент плаваючий на Home Equity, а найнижча ставка може бути floor, а це якби чотири кома двадцять п'ять відсотка річних, найвища шістнадцять відсотків річних. Перші шість місяців п'ять дев'яносто дев'ять, потім, коли проходить п'ять дев'яносто дев'ять, то буде prime плюс нуль двадцять п'ять до один кома двадцять п'ять відсотка річних. Якщо ви хочете робити home equity для того, щоб взяти гроші на ремонт будинку чи виплатити інші ваші кредити, де високі проценти, будь ласка, дзвоніть дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль, дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль або приїжджайте, приходьте сто чотири нуль один North East Halsey, Портланд, Орегон, дев'яносто сім двісті двадцять. Так само для тих людей, які мають кредитні картки з великими банками, у вас там великі проценти, Riverview Bank пропонує два, декілька типів кредитних карток. Один з них є найбільш популярний, це персональна кредитна карточка, де ліміт може бути від однієї до тридцяти тисяч доларів, в залежності від вашого доходу і кредитної історії. І там ми пропонуємо на вісімнадцять місяців нуль процентів. Тобто ви можете отримати цю карточку, яку суму ви отримаєте, залежить від вашого доходу і кредитної історії, і ви можете цією карточкою переплатити інші свої кредитні картки, і у вас буде нуль процентів на вісімнадцять місяців. Тобто вісімнадцять місяців ви карточку платите, виплачуєте суму, яка є, але процентів, проценти не платите. На бізнес у нас так само є кредитні картки, там ліміти до п'ятдесяти тисяч доларів, коли ви відкриваєте на свою компанію, і на вісімнадцять місяців у вас буде нуль процентів. А потім проценти ви будете платити тільки після вісімнадцяти місяців. Так само цією карточкою ви можете переплатити інші свої кредитні картки. За більшими деталями звертайтеся по телефону дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Так само я би хотів поговорити про моргіджі. Riverview Bank дуже багатьом людям допомагає в штаті Орегон, Вашингтон і в усіх п'ятдесяти штатах. Ми дуже активно допомагаємо людям фінансувати придбання будинків. Ми працюємо і в Каролайні, допомагаємо людям, і Флорида, і Міссурі, і Гаваї, і інші штати. А, тобто, якщо ви хочете придбати своє житло, у нас немає філії в Флориді чи в Каролайні, але ви можете до нас звернутися, значить, до нас звернутися, і ми працюємо в п'ятдесяти штатах по фінансуванні купівлі нерухомості. Величезна кількість людей скористалися нашими послугами, постійно користуються, постійно ми допомагаємо. Люди вибирають Riverview Bank, mortgage від Riverview Bank, тому що вони порівнюють closing cost, відсотки з іншими банками, і вони роблять вибір в сторону Riverview Bank mortgage. У нас чудова команда mortgage loan officer ів, які допомагають для того, щоб ви могли придбати житло, щоб ви перестали орендувати, платити оренду, щоб ви вже платили будинок, виплачували собі і жили в своєму будинку. Якщо у вас є така думка купити будинок, а ви хочете pre-approval letter, ви хочете для того, щоб банк вам сказав, на яку суму вам дають кредит, який приблизно буде ваш payment, а, і ви можете звернутися по телефону дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Так само ви можете писати text message, ви можете написати ваше ім'я і сказати: мене цікавить Home Equity Line of Credit, мене цікавить mortgage, мене цікавить відкриття рахунку, мене цікавить кредитна карточка. І ми вам обов'язково допоможемо з вашими фінансовими запитами. На завершення я би хотів так само поговорити про Certificate Deposit. Дуже багато людей зараз тримали гроші в банках, їм банки не платили проценти. На сьогоднішній день інфляція. Дуже багато людей зацікавлені в тому, щоб не обезцінилися їхні збереження, і вони хочуть поставити гроші під проценти. Ми маємо promotional rate на сім місяців, ми платимо три кома п'ять відсотка річних, на тринадцять місяців чотири відсотки річних. Якщо ви хочете відкрити Certificate Deposit, будь ласка, звертайтеся, це терміновий, на певний термін гроші кладуться чи на сім місяців, чи на тринадцять. А звертайтеся так само по телефону дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. А знову ж таки скажу, що Riverview Bank, один з найстаріших банків Портленд, а, і, о, о, Портленду і Ванкуверу, чи Орегону і Вашингтону штатів, а в бізнесі з тисяча дев'ятсот двадцять третього року пережив Велику депресію тридцятих років. А, потужний, а, потужний банк, а, і всі ваші заощадження, а, вони є застраховані державним страхуванням еф ді ай сі до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Знову ж таки, звертайтеся з цього приводу дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Так само власники бізнесів, тракових компаній, ми фінансуємо придбання траків, ми фінансуємо придбання трейлерів, фінансуємо придбання а, верхаузів. А так само дуже багатьом нашим бізнесам ми допомагаємо з Merchant Service, коли ви маєте свій магазин і ви використовуєте, чи ви берете оплату інших людей, дебітних карточок чи кредитних карток, Merchant Service достатньо доступні у нас а, fee, які ми беремо, і дуже багато людей використовують Merchant Service від Riverview банку. Ми локальний банк, головний офіс в місті Ванкувер, штат Вашингтон, і наша merchant-компанія чи наша merchant department у нас локальний, працівники тут локальні на місці, і дуже багатьом людям подобається працювати з нашою Merchant Service. Якщо вам це потрібно, дзвоніть дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. Дякую вам за увагу. А всього вам найкращого. Бажаю вам дуже гарних вихідних. Нагадаю, Riverview Bank, Equal Opportunity Lender, Riverview Bank застрахований F D I C, всі ваші вклади до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Наша веб-сторінка riverview bank dot com, riverview bank dot com. Телефон, ви можете дзвонити, писати текстові повідомлення дев'ять сім один два два один шість чотири п'ять нуль. На все добре. Побачимося в наступному ефірі. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Всього найкращого.
You, you are listening to K X P D ten forty A M, Radio Slavic Family.
Тяжелые травмы и смертельные дорожно-транспортные происшествия становятся все более частыми, особенно в зонах дорожных строительных работ. Прежде чем отправиться на дорогу, проверьте.